Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Прославляйте Господа ділами світла. Я щойно відкрив свій телефон, де у застосунку YouVersion Bible на мене чекав вірш. Так не ховайте своє світло. Нехай воно яскраво сяє перед іншими, щоб ваші похвальні справи сяяли подібно до світла серед них, і тоді вони віддадуть славу вашому Богу на небесах. Від Матвія 5:16, дослівно із сучасного перекладу Passion. Не ховайте своє світло. Коли ви дозволяєте світлу сяяти, то не тільки темрява біжить від вас, а й темрява, що відчувають інші, також розсіюється. Насправді складається враження, ніби Ісус має на увазі, що цілком нормально достатньо зближуватися з людьми і служити їм таким чином, щоб не залишити їх байдужими. Ми зможемо торкатися їхніх сердець, і вони побачать, що ви відрізняєтеся від інших. Або ваша допомога може бути цілком реальною, тоді як багато інших лише говорять про допомогу. Однак, чи ви помітили причину? Похвала людей ніколи не є самоціллю. Вона завжди спрямована на прославлення нашого Небесного Батька. Нехай Він підноситься, а я применшуюсь. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за світло. Дякую Тобі, що Твоє світло досягло мене. Дозволь мені ходити у світлі та жити у світлі так, щоб інші могли бачити Тебе в мені. Щоб хвала Тобі множилася. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.